Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. У новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про, звісно же, візит Путіна на Аляску. Ну і другою нашою темою бонусом буде Орбан і його полосаті дубці. А щоб відео гарно просувалось і ми могли з вами частіше зустрічатись, то прошу не забути поставити лайк, підписку і коментувати, що ви думаєте стосовно всіх цих подій. Тож, чого чекати? Поїхали! І почнемо ми з Аляски. Я не хочу проговорювати там, чим завершилася ця зустріч, які наслідки і так далі, бо мені просто банально недостатньо інформації. Ми з вами проговоримо про те, які цікаві моменти були або мало підмічені, або взагалі не помічені. Про все інше ми дізнаємось впродовж тижня, коли буде більше інформації і всілякої там аналітики, в тому числі якоїсь там моєї. Але давайте з вами спробуємо оцінити деякі моменти. Що ж, мала відбутись зустріч. Зустріч планувалась за таймінгом 6-8 годин. По факту вона була менше 3 годин. Склади зустрічі трохи змінювались, навіть після офіційного оприлюднення додавались нові представники. Зрештою, формат зустрічі з тет-на-тет змінився 3 на 3. Зрештою, формат зустрічі як ланч і командна зустріч не відбулись. Тож є три варіанти, які можуть доповнювати один одного або взаємовиключати. Тобто американська дипломатія, перший варіант, не пропрацювала рамку, що робити, якщо Путін не погоджується на певні вимоги, пункти, які запропонує Трамп. І, відповідно, скасували ряд зустрічей, не отримавши цього. Другий момент. Це була суто лобістська історія, ціль якого не підписати щось, не погодити, не вчинити тиск, не знайти точки дотику, а просто організувати цю зустріч. Тобто є лобісти, які організовують цю зустріч, провокують її, в тому числі Віткофф – це лобіст. І, відповідно, вони змогли відвернути увагу Трампа від Путіна, навішати додаткової локшини. Тобто ціль зустрічі виконала. І є третій варіант, що ця зустріч фактично зірвалась, не дивлячись на всі заяви Трампа про її успішність, бо ця зустріч у будь-якому, вона апріорі успішна для Трампа, бо Трамп не може бути неуспішним, бо він майстер угод. І, зрештою, якийсь з цих трьох варіантів ми подивимось трохи пізніше. І більше нам про це скаже те, як відбудеться зустріч Трампа з Зеленським.
А ми подивимось на ще деякі цікаві моменти. Спостерігаючи за прес-конференцією Трампа, я помітив, для себе помітив, і деякі люди про це теж писали, що Трамп був або втомлений, або незадоволений, або якийсь не такий, як зазвичай. Трамп не отримав, чого очікував. І це підсилює варіант номер 3, що зустріч була фактично зірвана. Тобто зірвана в якому плані? Що не досягнуто певних тих вимог, які хотів Трамп. Тобто були почуті вимоги Путіна, вони прийняті, їх вистачило для того, щоб Трамп повернув свою голову у бік Європи і почав питати, тиснути або ще щось іншого. Але для чогось практичного в рамках московського вторгнення в Україну, це не вплинуло. І зрештою це було очікувано. З іншого боку, аналізувати зустріч через якусь дипломатичну катастрофу, яку очікували багато хто, тобто очікували сепаратні домовленості Путіна і Трампа, теж не варто. Чи є вони? Ну, ми подивимось, я не можу стверджувати, замало часу пройшло. Але станом на зараз вони не фіксуються. Тобто, не дивлячись на цю зустріч, не дивлячись, що ця зустріч сприяла Путіну виходити з ізоляції, не дивлячись на те, що є багато негативних моментів, але треба дивитись на практичну площину, тобто той статус-кво, який був до зустрічі, і про те, що дуже переймались високопосадовці України, Європи. Європа дуже багато вклала зусиль в тому, щоб скоригувати Трампа. І зрештою Трамп таки не погоджувався на фінальне обговорення щодо питань територій без України та Європи. Зрештою, Трамп не знімає санкції, нема поки натяків і повідомлень про це. Зрештою, продаж зброї відбувається, і є навіть нові пакети. Зрештою, надання зброї за старими пакетами теж відбувається, і тому ці всі важливі моменти зберігають той статус-кво. Тобто зустріч відбулась, так, Путін використав її для виходу із ізоляції, а хоча Путін ще був в ізоляції останні там півроку, він вільно пересувався Азією, Африкою, і тільки Європа, Канада, Японія, Австралія зберігала там ізоляцію цього Путіна, але він не був вже ізольований в тому об'ємі, який нам був потрібний. І, зрештою, з приходом Трампа було очевидно, що зустріч Путіна і Трампа таки колись відбудеться. Відбулась в такому форматі. Звісно, були високі ризики, звісно, були занепокоєння, але вони не зіграли, це позитив. Ну, а негатив ми з вами вже проговорили. І тепер ця ситуація дуже схожа, що Актори зіграли, і настала тиша. Чому я так кажу? Бо таке відчуття, що немає ніякого розвитку. Тобто ніхто не знає, як діяти далі. Путін отримав в певному сенсі своє, він затягує війну. Він затягує війну, бо вірить, що це додасть йому стратегічну можливість у часі здобути військові перемоги. Трамп, він очікував, що Путін буде більш зговірливий, але також Трамп підтверджує, що він також і не хоче вводити санкції. І щодо цих санкцій, дуже важливо розуміти, що Трамп не хоче вводити санкції. За будь-яких умов Трамп буде цього уникати. Але треба створювати такі умови, і ці умови створюються, щоб Трампу було вигідно вводити санкції, або не було вибору йому, як з продажем європейської зброї. Бо все було створено для того, щоб зброя продавалася, щоб американські оборонні компанії замовляли, щоб вони лобіювали Трампа і так далі. Європейці лобіювали Трампа, і так само з цими санкціями. Тобто їх треба Трампу продавати. Це не той актор, який зацікавлений в тому, щоб Україна була сильна. Йому байдуже на Україну. І з цього треба виходити. Але теж виходити з того, що він відвертий агент там Краснов, я думаю, теж буде неправильно. Бо якщо він був би таким агентом, він би вже багато чого міг зробити, окрім того, що він зробив чи не зробив станом на зараз. Ну і коли ми кажемо, що це не наш, ну тобто він працює на ворога, ну він працює в певному сенсі на ворога, але це не прямий намір, це просто результат його дій, який сприяє Путіну, і Путін використовує. А якщо ми будемо обмежувати себе від нього дипломатично, то це ні до чого гарного не призведе. Тобто Путін буде посилювати свій вплив, і зрештою ми тоді дійсно отримаємо агента Краснова. Але інше питання, що робити далі, що буде відбуватись далі і що нам очікувати. Дуже показовим є, що Трамп комунікує з європейцями. Якщо ми візьмемо початок там квітня, то він виходив з ультимативною вимогою. Я хочу так, буде так, давайте так, Європа не треба і так далі. Зараз же Трамп звик комунікувати по темі України з європейцями. Просто зверніть увагу, або відкриті новини там квітня, березня, як комунікував Трамп з європейцями щодо України в той момент і як він комунікує зараз. Тобто дзвінок Зеленському, розмова з Зеленським, потім розмова з Зеленським з європейцями. Зараз він знову комунікує з європейцями, запрошує Зеленського. Звісно, запрошує для тиску, щоб вчинити тиск. Бо що хоче Трамп? Трамп хоче понизити наші червоні лінії. Вони вже понижені і так максимально, як ми могли, щоб бути на одній хвилі з Трампом, щоб Трамп це сприйняв. Але Трамп вважає, що найпростіше натиснути зараз на Україну, щоб вона понизила ще свої певні межі і далі запропонувати Путіну, ось відбулося це пониження. Теж дурна віра, вона нічого не дасть, бо Путін набагато хоче більше, ніж навіть Трамп може собі уявити. Він відкрив для себе і думає, що відкрив для нас, що Путін хоче весь Донбас. Але зрештою, що відмінно, Трамп йде через комунікацію з європейцями. Він не йде через ультиматум. Так, він буде вимагати цього, буде просувати це, але це не ультимативна форма. Тобто ймовірність того, що Трамп у разі відмови європейців і України йти на поступки Путіну, тобто йти на вимоги ультиматуми Путіну, бо це не поступки, це ультиматуми. Трамп навряд чи змінить статус-кво, який досягнутий. Тобто він навряд чи заблокує продаж зброї, він навряд чи послабить санкції. Я не кажу, що це незгораєма якась там сума, стадія і так далі, вона може змінюватись. Але зараз схоже дуже на те, що Трамп із гравця Путіна на початку року стає певним суддею. Суддя, який підсужує Путіну, але все ж таки може комунікувати з іншими гравцями. І це той момент, коли дає можливість завжди мати ймовірність, я не кажу, що це буде досягнуто, я кажу про ймовірність того, що колони Кремля, групи впливу, будуть впливати на Трампа, як в позитивному, так і негативному ключі, доходити до якоїсь межі, а далі буде відбуватися або посилення тиску на Москви, або при відкриття кришки. Тобто дуже схоже на те, що ця зустріч на Алясці, це була при відкриття кришки кипячої каструлі, бо на Трампа були тиски очікування, та на Трампа були тиски з європейців, на Трампа були тиски певних американських лобістів. І зрештою ця зустріч з Путіним йому дає певне аргументативне право. Я не кажу, що воно правильно, що воно ефективно і так далі. Але він може аргументувати, що наче ж Путін йде з нами на перемовини, то навіщо зривати ці перемовини санкціями? Це взагалі його основна риторика від початку року. Тож ми підходимо до того, що є колони впливу на Трампа. І як ці колони Трампа будуть реалізовувати вплив, знову буде свідчити про те, куди рухається вектор. Дуже показовим є лист Меланії Трамп. Тобто, в момент, коли відбуваються ці перемовини, вона надсилає лист до Путіна з проханням там про те, щоб повернути українських дітей. І що важливо, що тема українських дітей, здавалось би, да повернути українських дітей до їх родичів в Україні. Але для Путіна це важлива пропагандистська тема. Тобто, окрім того, що ці діти використовуються в реальних психологічних дослідженнях, тобто про те, Як їх асимільовувати, як ламати українську ідентичність на окупованих територіях. Це пропрацьовується, це дійсно імперська штука, бо пропрацьовується на основі українських викрадених дітей те, як вони будуть насаджувати, ламати українське коріння на окупованих територіях. Їм же важливо викорінити будь-що українське, а найпростіше це зробити з покоління, з молодого покоління. І викрадені діти – це поле для експериментів, це дійсно так. З іншого боку, це пропагандистське поле, бо рано чи пізно діти виходять з якимось інтерв'ю, їх використовують в пропагандистських роликах. І зрештою, це заручники. Це заручники як в середньовіччі, коли віддавали дітей в заручники або брали дітей в заручники, так само вчиняє імперська Московія зараз. Тому, здавалось би, діти – це не військові, це не ті, хто може знову взяти зброю або ще щось, але Путін їх не віддає. І лист Меланії Трамп, по факту одразу від перемовин, де Путін там дивився в очі Трампу, це підсвічує те, що Путін або має погодитись віддати дітей, сприяти цьому, або Путін відмовить Меланії. І тут питання вже родинних зв'язків Трампа, наскільки Меланія близька до тіла американського президента, щоб продемонструвати те, що Путін його не поважає, не поважає його дружину, не поважає його. Не знаю, як працює ця логіка у Трампа, але якщо не поважали б мою дружину, я б не поважав ту людину. Тому це і є впливи. Можна казати, що лист Меланії розпочинає новий цикл накачування Трампа. Тобто уявіть, що Трамп – це пустий сосуд, і є трубочка, з якої витікає те, чим накачують Трампу, і є ті, хто доливає. Тобто Меланія доливає, Рубіо доливає, Келлог доливає. Але, відповідно, викачується. Є якась відмітка, до якої треба дійти, щоб Трамп, зрештою, щось вчинив, запустився додатковий механізм. Ми дійшли, на жаль, тільки до того, що Трамп в рамках своїх інтересів трохи натиснув на Індію, це трохи впливає на московські доходи все одно, це позитивно, але, зрештою, очікування та були інші. І ми подивимося, як буде далі. Не Трампом єдині, все буде залежати також від Європи, України, бо Трамп не може вплинути. Якщо Трамп не зміг вплинути, коли ми були в більш уразливому положенні, коли Європа була в більш схильному положенні від шоку приходу Трампа, то чому Трамп має вплинути критично зараз на позицію України? Тому давайте дивитись, не хайпитись на цієї теми, бо від інформаційної гігієни кожного із нас залежить те, що буде доходити до ближнього нашого, а від ближнього нашого буде залежати від того, як інформаційно буде виживати наше суспільство. Бо ми живемо у стані війни, і інформація, вигорання суспільства – це все важливі елементи, над якими працює ворог і вкладає мільярди. Тому будьте відповідальні з інформацією і зберігайте прохолоду в голові і тепло в ногах.
А ми перейдемо до другої теми. А щоб відео гарно просувалось і ми могли з вами частіше зустрічатись, то прошу не забути поставити лайк, підписку і коментувати, що ви думаєте стосовно всіх цих подій. 12 серпня в Угорщині вибухнув скандал на фоні виявлення фермерських угідь батька Орбана, як стверджує прем'єр, які більше схожі на люксові апартаменти з ліфтами, підземними паркінгами, басейном, зебрами, які вільно прогулюються територією. І це не дивно, бо Орбан любить полосатих. Згадаємо георгіївську стрічку, а? І це на фоні того, що без війни пересічний угорець зараз бідніший не лише за пересічного румуна, а навіть за московита. Згідно МВФ, дохід на душу населення, враховуючи реальну купівельну спроможність національних валют, зараз становить в Угорщині 48 600 доларів, в Румунії 49 200 доларів, а в Московії, яка роками перебуває у стані війни, 49 300 доларів. Ну, така статистика. При тому борг Угорщини становить 75% ВВП, і країна змушена виділяти 5% ВВП на його обслуговування. Очевидно, що в найближчі місяці до парламентських виборів, які заплановані на квітень 26-го року, такий скандал зовсім не грає на руку Орбана і його партії Фідес. Вже понад рік соціологія показує перевагу головного опонента Орбана Петера Мадяра і його партії Тиса. Але ці показники треба правильно тлумачити. В якому сенсі? Бо ми дивимося соціологію для пропорційної системи. А в Угорщині змішана система, тобто частина депутатів обирається по партійних списках, а частина безпосередньо в мажоритарних округах. І що важливо, навмисно було зроблено так в реформі, що мажоритарщиків більше, ніж списочників. Це було необхідно Орбану. Чому? Бо Орбан отримував через свою партію додаткових депутатів, бо нарізались округи безпосередньо на користь Орбана, на користь його партії, сільські округи. І так він збільшував штучну кількість свого представництва для гарантування навіть не просто там загальної більшості, а конституційної більшості. Ну, такий був в нього план. Зараз він має просто більшість. Втім, якщо раніше ця перевага була 3, 5, 6%, які Орбан міг компенсувати звичайною адмінкою, тобто залученням вчителів, інших державних службовців і, відповідно, гречкою. Хоча, як ми знаємо, з гречкою зараз проблеми, бо ми проговорили щойно про дефіцит бюджету Угорщини. Але, звісно, в найкращих традиціях Януковича Орбан знайде, де знайти кошти на цю гречку. Тим паче у Орбана є його Сюзерен Путін, який підкине грошей цьому режиму. Але навіть все це специфіка виборчої системи, адміністративний контроль над потенційними виборами зараз не роблять Орбана фаворитом. Чому? Бо дослідження, наприклад, групи «Медіан» вже фіксують перевагу Петера Мадяра в 15% серед тих, хто визначився і прийдуть на вибори, що важливо. Такі ж дослідження фіксують і інші соціологічні групи, з якими я ознайомився і надам посилання. Станом на зараз взагалі для Орбана є найгірший показник, що 70% вважають, що країна розвивається в хибному напрямку. Це найвищий показник з 2013 року. Згідно з дослідженням дослідницького інституту 21, є такий, серед виборців, які підтвердили свою участь і визначились з партією, за яку будуть голосувати, 52% віддали б свої голоси Тисі, 34% Фідес. Тобто теж великий розрив. Що важливо в цій соціології, що окрім того, що, наприклад, в столиці, яка складає вагому частку від загальних виборців в Угорщині, Тиса переважає вдвічі. В великих містах в півтора рази, в невеличких містах підтримка більш-менш рівна. Але що важливо, що Тиса скорочує відстань в сільській місцевості. Тобто сільська місцевість, що була завжди основою бази виборця Орбана, там він набирав 70-80%, не тільки тому, що ці регіони схильні до гречки, але й тому, що Орбан там реально заходив своєю риторикою. То в цій місцевості різниця між Фідес і Тисою стала 4%, коли раніше це вираховувалось в десятках відсотків. А це означає, що навіть гарантовані депутати сільській місцевості по мажоритарці, на які розраховував Орбан, щоб, якщо що, перекрити перевагу Тиси в загальних рейтингах по країні, що це може не спрацювати. І зараз Орбан дійсно знаходиться в кризі. Ми в минулих відео з вами розмовляли про те, як зривалася кожного разу його передвиборча кампанія новим скандалом. То був педофільний скандал, то був скандал з маєтком батька, то був скандал з корупцією, тепер скандал знову з маєтком батьком, але вже з зебрами. Але це все впливає на темп того, як Орбан підходить до передвиборчого циклу. А він вже настав, бо насправді квітень 26-го – це вже менше року, а це значить активна фаза виборів. І останні 3 місяці перед виборами ключові не так вже і далеко. І тому ці всі скандали грають на руку того, що Орбан зникне. Це є і причиною того, чого Брюссель його обмежено чіпає, бо навіщо чіпати те, що може впасти самостійно. А втручання Брюсселя може навпаки посилити рейтинг Орбана, бо Орбан будує свою передвиборчу риторику на тому, що Брюссель хоче обмежити національні суверенні права Угорщини і так далі. Ну і ще на тому, що українці погані.
Тому Орбана й не чіпають. Звісно, можна там в коментарях, до речі, напишіть, чи вважаєте ви, Орбан зможе реалізувати грузинський сценарій, або є теорії, що Орбан може організувати венесуельський сценарій, але зрештою я буду опонувати цій думці, в тому числі в коментарях. Чому? Бо Угорщина – це не Венесуела і Угорщина – це не Грузія. Угорщина все ж таки член ЄС. Угорщина все ж таки оточена членами ЄС переважно, і Україна буде членом ЄС. Тому Угорщині, Орбану буде це набагато важче реалізувати. Ця країна у разі такої спроби взагалі стане ізольованою. І тому все ж таки рейтинги дуже важливі. Бо Орбан може дійсно трохи фабрикувати результати. Він може залучити технічну підтримку через уряд, він може залучити фінансові кошти на популізм, він може безпосередньо використовувати адміністративний ресурс для підвищення свого рейтингу, але зрештою у Орбана, якщо буде великий відрив між ним і Тисою, немає карт. Він не може повністю перефарбувати результат виборів, як це сталося в Грузії або як це відбулося у Венесуелі. Тому всі скандали грають на руку, а реагувати на ці скандали у Орбана просто не вистачає часу. Тому дякуємо дубцям зебр, що про них стало відомо, і сподіваємось, скажемо до побачення Орбану. Тож, з великою Європою у серці, маленькою Московією на мапі і без Орбана в Європейському Союзі. До нових зустрічей!